Шалом і ласкаво просимо прозимана вігавде ізраїль. Ця фраза означає ви полюбите Ізраїль. Ми сподіваємося, що ви будете з нами в найближчі 30 хвилин. Доктор Барух поділиться з нами вченнями з Біблії. Доктор Барух це провідний лектор в інституті насіння Авраама в Ізраїлі. Всі курси ведуться на євриці, але доктор поділиться з нами посланням англійською. Щоб дізнатися більше про нашу роботу в Ізраїлі, відвідайте наш вебсайт на loveisrael.org. І ще раз loveisrael.org. а зараз новий урок з доктором Барухом. Кожна істинно віруюча людина розуміє важливість молитви. І коли ми молимося нашому Господу, нам потрібно мати правильний погляд на самих себе. тобто нам потрібно бачити себе так, як Бог бачить нас. і Бог послав свого єдиного сина у цей світ, для чого? Для того щоб спокутувати людство, кожна людина без винятку, кожна людина потребувала спокути. Чому? Тому що ми грішники скажу це по іншому. Ми з вами неправедні. Нам відчайдушно потрібен той, хто може зробити нас праведними. І єдиний, хто може це зробити, це Месія Ієшуа, Ісус Христос. А тому, коли ми молимося Богові, нам потрібно бачити себе тими, хто потребує спасіння. І якщо ми вже прийняли цей дар через благодать Божу, яка доступна нам через віру. Якщо ми вже були викуплені, нам все ще потрібно бачити себе як об'єкт Божої благодаті і ця благодать, і якщо ми дійсно розуміємо нашу потребу у ній і приймаємо її за вірним ставленням, тоді ця благодать буде працювати у нашому житті не тільки для того, щоб врятувати нас, але й для того, щоб ми залишалися у смиренні, що продовжували бачити себе так, як Бог бачить нас. Отже, приготуйте ваші біблії, відкрийте зі мною Євангеліє від Луки, 18 глава. Ейтін Євангелія від Луки 18. у кількох віршах, які ми вивчимо сьогодні. Знаходиться притча на євриті слово притча споріднене слову уряд або влада. Ми повинні з вами усвідомити наступне біблійна істина, яка міститься у кожній притчі, має від Бога певну мету. Дана істина повинна керувати нашим життям, повинна мати владу у нашому житті. Нам необхідно підкоритися, не визнати владу цієї істини, змиритися перед нею у прийняті рішень і у наших вчинках у цьому ривку. Ми зробимо акцент на двох особистостях і на тому. Як вони відрізняються? Так, давайте приступимо. Я згадав, що це Євангеліє від Луки, глава 18. почнемо читання з 9-го вірша, де ми знаходимо такі слова, а для деяких, що були себе певні, це слово певні також означає переконані. Тобто вони були переконані у тому, далі написано, що вони були праведні. Сенс полягає у тому, що вони вважали себе праведними самі по собі, що Бог був задоволений ними завдяки всім їхнім думкам, усім їхнім словам, і всім їхнім ділам. А вони бачили себе праведними, тобто вони абсолютно не помічали свою гріховність, але ж писання говорить, що немає праведного, немає жодного. Більше того, ми всі відчайдушно потребуємо Божої благодаті, його благодаті і прощення. І сама мета, з якою Месія був посланий у світ. Полягала у тому, щоб зробити працю спокути в результаті якої і тільки якої ми стали праведними. немає ніякого іншого способу стати праведними в очах Бога, і в цьому є глибокий сенс. тільки за допомогою праведності, яка приходить через працю месії на тому дереві, тобто на хресті, тільки тому, що цього Христа було достатньо для того, щоб ми могли бути прощені, змогли прийняти Божу благодать і милість, і щоб ми могли знайти праведність. Ми ніколи не змогли б стати праведними за допомогою власних досягнень. Ми не досить хороші. Ми не є тими людьми, які служать Богові належним і прийнятним йому чином. Тільки після того, як ми стали новим творінням через віру, через віру у Хрест, яким ми були викуплені і стали новими творіннями, новою жінкою, чоловіком, і змогли прийняти святий Дух і тільки коли ми слухняні йому Святому Духу, тільки тоді. А він названий так само духом праведності, тільки через нього ми здатні почати думати, говорити і чинити праведно, як це завгодно Богу. Отже, ще раз подивіться дев'ятий вірш. «А для деяких, що були себе певні, що вони ніби праведні. Ми щось дізнаємося. Продовжуючи читати цей вірш, ми дізнаємося біблійний принцип. коли я думаю, що я праведний сам по собі і ми можемо назвати це самоправедністю. Через таке мислення ми завжди, завжди, завжди будемо ставитися до інших людей наступним чином. Давайте прочитаємо, що говорить писання. Ці люди будуть переконані і впевнені у власній праведності. Вони читаємо і за ніщо мали інших людей, мається на увазі інших людей. Нотисзауважте слова і за ніщо мали інших. Так само може означати ігнорували, не бажали звертати увагу або відчували презирство. Це дуже цікаво, тому що дане слово є причастям існує тісний зв'язок між дієсловом. Словом, що означає дію і дієприкметником, але між ними є невелика різниця. Незважаючи на те, що дієприкметник відповідає багатьом характеристикам дієслова, дієприкметник має ще один аспект, який робить його близьким до прикметника. Яка роль прикметника це опис? Що ми дізнаємося з цього, Дух Святий надихнув автора Євангелія написати саме це причастя для того, щоб сказати: коли ви самоправедні, то вас можна описати як особистість, яка живить презирство. Хто нехтує і зневажає або ігнорує інших людей, зауважте це суперечить духу Тори. але який дух Тори? нам не потрібно гадати із вами про це, тому що Павло вчить нас, він говорить у посланні до Галатів, що вся тора він показує нам значущість тори одним реченням, що він сказав. Люби ближнього як самого себе. Ми виявляємо, що ми повинні мати таке ставлення любити інших так, як ми любимо себе. Одним із способів застосувати це на практиці, золоте правило, роби з іншими так, як хотів би, щоб чинили з тобою. Але люди, про яких йде мова, думали, що вони праведні самі по собі. Вони були впевнені, переконані в цьому, але вони зневажали, відкидали, ігнорували інших людей. що він зробив? Згадайте, як почався цей вірш. сказав також до деяких, які впевнені були про себе, що вони праведні. І зневажали інших, мали осудливе ставлення до інших людей. Він притчу цю розповів. Ось як закінчується цей вірш, чому так написано оцю притчу він сказав саме цю притчу, тому що вона підходила, вона була доречна, вона виявляла важливу істину, яку нам необхідно зрозуміти і застосувати до себе. Давайте продовжимо. Звернемо увагу на десятий вірш. Починаючи розповідати цю притчу, він говорить наступне: два чоловіки до храму війшли помолитись найчастіше я особливо відзначаю якесь певне слово. Нам потрібно бути дуже точними, тому що у більшості біблійних перекладів два різних грецьких слова перекладені як храм, і це невірно. Одне з них має вірне значення «храм» у загальному сенсі, інше слово грецькою неос означає «святилище». а саме святе святих Цілком очевидно, що будь-яка людина не могла увійти у святе святих, помолитися тільки первосвященик один раз на рік міг зробити це. Так ось у нас тут написано слово храму у загальному сенсі. Тобто, взагалі, вся територія храму і тепер подивіться десятий вірш. два чоловіки до храму війшли помолитись храму у загальному сенсі. Вся територія. і вони йшли туди помолитися. І нам сказано один фарисей, а другий був митник. Збирач податків. Тут є щось дуже важливо якщо розглядати мову оригіналу, то можна багато чого зрозуміти. Я маю на увазі наступне: тут написано один фарисей, а другий був митник. Давайте зупинимося тут. Я хочу зробити акцент на слові другий. тому що в грецькій мові є два різних слова, що означають інше. Це слово, яке означає інший, але зовсім в іншому відношенні. воно показує контраст різницю. Зараз коли ми розглядаємо цей уривок, ґрунтуючись на мові оригіналу, ми можемо зрозуміти, що цей збирач податків буде дуже сильно відрізнятися від фарисея. Ми знаємо ще щось. Відзначте, що говорить писання: що було два чоловіки. Я багато разів ділився із вами тим, що цифра 2 у писанні зазвичай у переважній більшості згадок. Якщо вона зустрічається, то символізує дві різні думки. Дві різні точки зору І це саме те, що ми бачимо у даному уривку. давайте тепер прочитаємо одинадцятий вірш. Фарисей, Фересей ставшим, так молився про себе. це означає, що він відокремив себе від усіх інших, що знаходились там людей. Чому тому, що він мав такий спосіб мислення, що він унікальний, що він інший, що він праведний і ми бачимо тут у одинадцятому вірші, що Фарисей встав і молився сам у собі. Давайте підсумуємо, про що ж була його молитва. Він сказав: Дякую, Боже, тобі. Ну, друзі мої, це дуже гарний початок. Але, будь ласка, зауважте, що він говорить далі. Дякую Боже Тобі, що я не такий, як інші люди, як і всі інші люди. Він підкреслює, що він унікальний, що він особливий, а отже, він краще за всіх інших. дозвольте поділитися з вами наступною думкою: ми всі відпали від слави Божої. Ми всі грішники, і нам усім потрібне виправдання. Ми потребуємо цього. Ми не можемо самі цього досягти. Самі по собі, ми ніколи не можемо бути достатньо праведними. Ми відчайдушно потребуємо Божої милості, Його прощення та благодаті. І єдина можливість, будь ласка, підкресліть це. Єдина можливість ніяка інша релігія не зможе запропонувати вам порятунок. Хоча може бути ти вони й запропонують вам порятунок, але це не буде істиною. Це брехня і помилка. Так, ось єдина можливість для нас знайти справжню праведність, порятунок і вічне примирення з Богом. Це через працю Месії Єшуа. Отже, він молився: дякую Боже Тобі, що я не такий, як інші люди, інші люди, інші люди. І зверніть увагу на те, як він називає решту людей. Він каже: грабіжники, кривдники, перелюбники, і, будь ласка, відзначте собі наступне. Ми бачимо із вами, що він. Розглядає людство і каже, що люди або грабіжники, або нечистивці, або ж вони перелюбники. А про себе він каже: А я то праведний, так він мислить. Це дуже серйозні звинувачення. Він вважає, що всі інші у порівнянні з ним жахливі грішники. Згадайте, будь ласка, дещо я вже згадував, що цей митник буде дуже відрізнятися. Він зовсім інший, ніж фарисей. У суспільстві того часу фарисеї сприймалися як дуже релігійні люди, дуже хороші люди. А митері у суспільстві були згоями. Вони вважалися. Грішниками, яких інші люди ненавиділи, але у Бога можливо приготовлена зовсім інша реакція. Фарисей продовжував або як цей митник, відзначте те, що Фарисей став молитися, він повинен молитись у цей самий момент. Що це означає? Це означає, що в цей час потрібно безроздільно віддавати Богу всю славу, але фарисей, не зважаючи на те, що встав, бажаючи відокремити себе від всіх інших. Не вважаючи, що він кращий, що він праведний, він все ж примітив цього митаря. Його молитва була не такою вже сконцентрованою, щоб не звернути увагу на цю людину. Що ще він робить? під час молитви ми повинні прославляти Бога, дякувати Богові. А він що робить? Він намагається себе зарекомендувати перед Богом, що він говорить. Давайте прочитаємо 12-й вірш. Він говорить: я пощу два рази на тиждень, даю десятину з усього, що тільки надбаю». Він починає говорити про те, чому він праведний. Тому що він постить двічі на тиждень. В юдаїзмі є традиція постити по понеділках і четвергах. Так ось Він дотримується цієї традиції. Так само ми повинні приносити десятину від усього, що виробляє земля, або того, що ми заробляємо. Але ми виявляємо у тексті, що він робить навіть більше. З усього, що тільки надбаю, тобто від усього, що є моїм володінням, я приношу десятину. Він дуже задоволений собою. А тепер тринадцятий вірш. А митник... Ми з вами бачимо наступне. Фарисей стояв сам по собі, але наступне слово у біблійному тексті означає на відстані. Воно так само може бути перекладено далеко, далеко. Написано так само, що митар стояв. А знову ж таки, коли ви бачите це мовою оригіналу, ви можете щось побачити. У перекладі ці слова звучать однаково: фарисей стояв і митер стояв. Але коли ми читаємо це мову оригіналу, то тут сказано щось дуже цікаве. Ми бачимо, що фарисей стояв, це дуже проста граматична конструкція. Це показує, як він молився. Але ми бачимо, що митер стояв далеко. Відзначте, що він робив це, як показує нам дана граматична конструкція як щось послідовне. Він вважав себе негідним, і у слідстві цього стояв далеко від бога. Він не знаходився у центральній частині храмової території, але був відсунутий далеко у кут, і він вважав себе негідним, неправедним. І Зверніть увагу, що він вимовляв у молитві. Писання говорить нам, що він та й очей навіть звести до неба не смів. Він відчував себе таким низьким, таким грішним, таким віддаленим від Бога. І що він зробив? На відміну від фарисея, який аплодував собі, сказано але бив себе у груди. Це знак серйозних докорів сумління, знак глибокого каяття, а так само це знак того, що дуже важливо для Бога і це смирення. Цей митер стояв дуже смиренно. Він не розхвалював себе, як робив це фарисей, але він бив себе у груди. і дозвольте мені сказати, сьогодні у синагогах є особливий час, коли ми молимося і робимо саме це. Ось так ми вдаряємо себе у груди. Цей час відомий як молитва Таханун. Ми вдаряємо себе у груди. Чому це важливо? Таханун утворюється від єврейського слова, яке означає бажати шукати Божої благодаті. Так ось коли він бив себе о груди, це означало, якщо ви розумієте цю культуру і те, як проходить молитовне служіння. Він шукав благодаті Божої. І Він сказав: Боже, будь милостивий до мене. Нам потрібно запитати себе, використовуємо ми хороший біблійний переклад чи ні. Більшість біблії говорять наступне: Боже, будь милостивий до мене грішного. Ось у чому полягає проблема. Коли ми читаємо це мову оригіналу, то бачимо, що слово грішник тут посилено і підкреслено. Так важливо для нас побачити це. Зрозуміти, що він бачить себе не просто як одного із величезної кількості таких же грішників, важливо зрозуміти, що він бачить себе як єдиного грішника, тобто головного грішника, так і повинно бути. Це правильне ставлення. Чому? Зрозумійте, я не знаю думок інших людей, але я знаю свої думки. Я не знаю кожен неправедний вчинок, який зробили інші люди, але я знаю свої І їх багато. і тому, коли ми думаємо про себе у порівнянні з іншими, ми знаємо свою гріховність, своє ставлення набагато краще ніж ми знаємо ставлення або думки інших людей. А тому, коли ми постаємо перед Богом, ми повинні розуміти і бачити себе як найгіршого грішника. Ми знаємо всі негідні думки, які відвідують наш розум. Ми знаємо боротьбу, спокусу, бажання нашого тіла, але про інших людей ми можемо цього не знати. А тому нам потрібно дивитися на себе, як Павло дивився на себе, як на головного грішника. І саме так ця людина бачила себе самого. Він каже: Боже, будь милостивий до мене, грішника. дозвольте поставити вам питання. коли в останній раз ви вставали на коліна, опускаючи своє обличчя перед Богом. Упокорюючи себе, не розуміючи, як відчайдушно ви потребуєте милості Божої. Коли ми бачимо себе так, як Бог бачить нас, навіть після того, як ми отримали спасіння його благодаттю, будучи навічно викуплені його кров'ю, проте ми недосконалі люди, ми все ще боремося зі спокусами, а часом падаємо і грішимо. А тому ми повинні бути швидкі на те, щоб шукати милості Бога. І я ще раз запитаю вас, коли ви в останній час молилися? Можливо, із з розбитим серцем, зі сльозами, що лються по вашому обличчю, молилися так: о Боже, будь милостивий до мене, найгіршого грішника, Якщо ви ростете духовно і бачите речі із Божої точки зору, то розумієте, як сильно ви потребуєте. Я знаю, як сильно потребую я у милості Бога. Давайте тепер прочитаємо 14-й вірш. Говорю вам, що цей повернувся. Зауважте тому, що він смиренно шукав милості Божої. Він розумів свій духовний стан як грішника. Месія каже: Говорю вам, що цей повернувся додому свого більш виправданий. Те ж саме слово може бути перекладено як бувши зроблений праведним. Є щось чудове у цій граматичній конструкції. І знову, якщо ви не розумієте біблійну мову, ви можете втратити важливе. Але навіть якщо ви не знаєте грецької або євриту, є додатки, які допоможуть вам зрозуміти серед них, є багато безкоштовних в інтернеті ви можете звертатися до них, і вони покажуть вам граматичні конструкції, і ви побачите, що це діє слово вжито у досконалій формі. Що це означає? Досконала форма у грецькій, і досконала форма у івриті. Це різні речі. Досконала форма у грецькій, говорить про стан, який стався у минулому, навіть кілька миттєвостей. Тому це істинно зараз і продовжить бути істинним у майбутньому і, можливо, навіть у вічності. І це те, що говорить Месія. Говорю вам. Що цей повернувся додому свого більш виправданий? Принцип, який ми повинні прийняти наступний, тільки завдяки Божій милості ми можемо бути перетворені, і Бог побачить нас як праведників. Він той, хто робить нас праведними. Отже, він говорить у нашому останньому, 14-му вірші: Говорю вам, що цей повернувся додому свого більш виправданий, аніж той. Мейця на увазі фарисей. Чому? Бо кожен, і це вселенський принцип. Бо кожен, хто підноситься, буде понижений. Хто ж понижається, той піднесеться. Хто ж його підніме? І відповідь, друзі мої, на це Господь через віру у євангельське послання. А що означає, підніметься? Це означає, буде приведений, запрошений у присутність Божу, у царство Боже, де ви відчуєте славу Божу, благість Божу, благословення Божої обітниці Божі на віки і віки? Дозвольте надихнути вас. Дивіться на себе, як Бог на вас дивиться, він знає, що вам потрібно виправдання. Сподіваємося, сьогоднішнє послання було для вас корисним, і Ви поділитеся ним із іншими. Приєднуйтеся до нашої програми щотижня. Щоб дізнатися про нас більше, заходьте на наш вебсайт loveisrael.org. Там ви знайдете безліч статей і лекцій доктора Баруха, а також відеозаписи вчень доступні для перегляду і скачування. До нових зустрічей. Нехай наш Господь Месія є щось. Ісус благословить вас, шалом, шалом з Ізраїлю.